Служба безпеки України зібрала доказову базу на ще одного прихильника прокремлівського режиму, який заперечував збройну агресію Російської Федерації, також закликав денацифікувати Україну та знищити бандерівців. Свої проросійські погляди наполегливо поширював серед власного оточення та колег по роботі.
Слышишь, мы садимся, как это, первый тост, за победу.
Ну,
И я всегда вставляю, за нашу победу. И тут отдельный, и тут отдельных бандеровцев так коробит, так коробит.
правильно. Тихо, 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 тихо.
Його злочинну діяльність контррозвідники викрили торік. Поплічником ворога виявився співробітник Черкаського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він активно агітував підтримувати політику агресора, а також планував сприяти ворогу у веденні війни у разі захоплення регіону. Крім цього, він заперечував вчинення воєнних злочинів загарбниками у Бучі. На підставі зібраних ес бе у доказів суд визнав його винним за частиною три статті чотириста тридцять шість прим. два, тобто за визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників, та призначив йому покарання у вигляді двох років позбавлення волі.
Черкаський апеляційний суд залишив рішення суду першої інстанції без змін. Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.